Дніпро в білій формі, в біло-блакитній формі київське «Динамо». Можаровський дає свисток, і ми розпочинаємо цю зустріч першому. Розібрали всіх у штрафному і у воротарському також. М'яч пролітає, зачепивши голову Огнєна Вукоєвича, і навіть до удару зараз справа дійшла. І арбітр показує, що ще один кутовий.
Еще один угловой, да.
Так, тепер з правого флангу. Дивимося ще раз на повторі, ось де ця ситуація. Гладкий пробивав вище воріт.
Постарается выжать максимум.
Про Русола ми говорили. Він, на жаль, не може своїй команді допомогти, і навіть його сьогодні в запасі немає. А в центрі захисту саме Віталія Мандзюка вирішив поставити Хуан де Рамос. Це удар здалеку, але тут з легкістю забирає м'яч Ян Лаштувка. В принципі, от сьогодні Стрініч грає якраз там, де знову його поставив, як і в першому таймі.
Шесть минут, и мы видим уже четвертый стандарт и у ворот киевского «Динамо».
Ну, тепер штрафний. Було три кутових, тепер штрафний. І коли біля м'яча Євген Коноплянка при таких моментах, то це завжди небезпечно. Ну, от якось не зовсім його вийшло вдало тут розіграти. Коноплянка може пробити по воротах. Удар! Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Перша реальна нагода на сьомій хвилині у Дніпропетровського Дніпра вийти вперед у цьому матчі.
Удобная позиция для Коноплянки, как раз привычная для него, и он забивал уже с этих позиций.
Причому він таким же самим обвідним ударом, як у Харкові, намагався зараз поцілити у ворота Шовковського. З цього ракурсу ще раз дивимося. Ух, поруч зі стійкою м'яч буквально в кількох сантиметрах розминувся. Запам'ятаємо, є пов'язані ігрові види спорту, контактні види спорту, що може бути травма. От в боксі травма сталася у суперника, і, не дай Бог, ще травми стануться у футболі, чого ми, звісно, ще не бажаємо. От зараз небезпечно було у штрафному, Олег Гусєв до останнього поборовся. А, на повторі ми дивимося цю ситуацію. Віталій Мандзюк відпасовував на Лаштувку, якось так не зовсім упевнено. І Лаштувка на куті вратарського майданчика не ризикує.
Вот, от этого многое зависит.
Перший кутовий для «Динамо». Пропускає м'яч і не дістав його Роман. Ні, там все-таки Огнєн Вукоєвич був здалеку постріл і зовсім не точний. Тепер уже від Романа Єрьоменка. Партнер трансляції торговельна.
два на третий. Киевское «Динамо», я думаю, к этому готово.
Ну, власне, про це гравці «Динамо» і говорили, і гравці Дніпра говорили.
Любовь.
А зараз небезпечно може бути. Гладкий, Гладкий залишається з м'ячем. Падає штрафного майданчика, немає порушення правил. І ось де ця ситуація. З іншого ракурсу ще також дивимося.
По-моєму, тут порушення правил не було, як на мій погляд. Ну, я скажу так, в цьому сезоні Можаровський був на матчі «Динамо» Металург Запоріжжя, динамівці два нуль виграли. Він судив матч однієї шістнадцятої Кубка України між Дніпром та Таврією. Дніпро з рахунком чотири. Це якщо брати візаві. Фактично на тій же самій позиції грає ще і Коноплянка Ярмоленко. Гусєв. Гусєв, коли з м'ячем на швидкості може і сам продертися, і він уже в штрафному майданчику. Оце чи то удар, чи то простріл був. Тут
Но в любом случае у Хуана Рамоса было время, и зная киевское «Динамо»,
відібрали дніпропетровці, є можливість контратаку провести. Ах, як же тут в цій ситуації Кравченко віддавав на Джуліано. І віддав просто не в ноги, а вперед, а Джуліано не дістав. А тут нема положення поза грою. Ні, все-таки арбітр свистить. Підіймає асистент прапорець.
судья на линии сразу четко зафиксировал.
Одразу чітко підняв прапорець асистент. І положення поза грою перебував Андрій Ярмоленко. Був офсайд. Чистий офсайд. В метрі в офсайді перебував Ярмоленко. Ось де це якраз пас, коли віддав на хід Джуліано Сергій Кравченко і просто не зумів дістати Джуліано.
Мы с зрителями до последней минуты, наверное, напряженной борьбы лежал на ноге.
Юрій Сьомін, до речі, я думаю, має пам'ятати свій дебют під час свого першого проходу в київське «Динамо». Тоді він, щоправда, на «Метеорі» з рахунком чотири нуль обіграв Дніпропетровського Дніпра. В гостях буде сьогодні Сергій Ребров. Цікаві ексклюзиви із Манчестера. Тому не пропустіть про футбол о двадцять першій тридцять на телеканалі два плюс два. Дніпро за грою хвалили. Хвалили Рамоса в цих стартових двох матчах, і навіть із Таврією, і з харківським Металістом. Але а, асистент підняв прапорець.
В отличной форме сегодня находится, и все мы об этом знаем.
Коноплянка. Правильно підмітили, Коноплянка старається у цьому матчі. Старається у першому таймі. Подивіться, що він зараз робить. Із флангу в штрафний майданчик вже увійшов.
Но не зря мы отмечали, это сейчас самая заметная фигура в составе Днепра, Коноплянка.
Ух, як тут чисто зіграв Роман Шевченко. Ярмоленко, Шевченко.
І арбітр показує, що кутовий. А, удар від воріт показує рефері. При Можаровському Дніпро три перемоги здобув і одного разу зіграв у нічию. При київському «Динамо» також, як я вже говорив, успішна статистика, що якраз той проходить все саме у центрі поля. У боротьбі, але без моментів. Достатньо обережно команди грають. Ну от зараз якраз помилка. Ярмоленко! Ярмоленко лівою може пробити! Лаштувка рятує! І має забирати зараз Лаштувка, але тут Шевченко віддає пас! І м'яч ледь не потрапляє у сітку воріт. Перший реальний момент зараз у київських динамівців був. Ось де цей пас назад, ось де ця помилка. І Андрій Ярмоленко під ліву собі підробляв, лівою пробив. Хороший удар у нього вийшов, але Лаштувка на лінії воротарського майданчика так, правильну позицію обрав і врятував свою команду.
Правильную позицию выбрал, да.
Ну там уже Шевченко пас віддавав із флангу. Ось з цього ракурсу давайте подивимося. І далі продовження. Ось Шевченко одразу ж розвернувся, лівою віддав, але там уже не вдалося замкнути Ярмоленку і поцілити прямо у площину воріт. Якраз саме від Ярмоленка. Здавалося б, скільки часу пройшло? От дивлюся я зараз на Сьоміна. Зовсім небагато часу пройшло, але вдруге проходить він у е, київське «Динамо». І вдруге за такий короткий проміжок часу ось так мобілізовує ситуацію, і команда потихеньку дає результат, що, напевно, не може не радувати київських вболівальників. Розіграли штрафний, Кравченко його розігрував. Його передача помиляється. Денісов, все нормально, обійшлося з Денісовим, не потрібна була заміна. Ну там хто міг вийти? Ферейра хіба що? Удар здалеку забирає Шовковський, не зумів зафіксувати з першої спроби в руках м'яч. Але там нікого на добиванні не було. Та й м'яч недалеко від Шовковського відскочив. Жаровський у першому таймі компенсовує. Гладкий. Скидує Гладкий. На правий фланг передача. Коноплянка. Може Коноплянка пробити. В нього вже був у першому таймі хороший шанс. Ні, не вдається. Пішов в обіг. Ага. Все-таки більш детальний аналіз першого тайму у нас буде по завершенню першого тайму. Буде студія в перерві. Спочатку буде невеличке оглянути у програмі про футбол. Сьогодні в неділю о двадцять першій тридцять із гостем студії Сергієм Ребровим. Лунає свисток від Юрія Мажаровського. нуль нуль поки що без забитих м'ячів на Дніпро-арені. Достатньо Я скажу так, по-справжньому бойовий матч у нас двох рівних команд. Я думаю, тут можна ось так охарактеризувати те, що ми побачили зіграні забитих м'ячів. Мало дуже моментів. Реальні моменти були у кожної з команд по одному в першій половині зустрічі. Десь так приблизно ближче на початку зустрічі здалеку хорошим ударом бив Євген Коноплянка. І м'яч поруч зі стієчкою розминувся. І ще був момент після провалу із флангу, коли назад відпасовувався м'яч і достатньо швидко зорієнтувався і прибрав його до своїх ніг. Андрій Ярмоленко підробив під ліву ногу і пробив, але там, напевно, вже віддамо належне Яну Лаштувці, який врятував, а вже з другої спроби після пасу Шевченка Ярмоленко не зумів забити. Ось на чому акцент, напевно, варто зробити в першому таймі. А так, як ми, власне, із нашим експертом Євгеном Яровенком говорили, в боротьбі проходить матч за кожен клаптик футбольного газону битися. І замін у нас поки що немає. Кого вони передусім цікавлять. Не випустив ні Хуан де Рамос, ні Ферейра. Він там був, почав розминатися, коли проблеми були із Віталієм Денісовим, але повернувся Денісов до гри і знову сів на лаву Осмар Ферейра. Це удар здалеку від Сергія Кравченка був невдалий і занадто високо м'яч пролетів. двадцять восьмий Сергій Назаренко в запасі, тридцятий Євген Шахов, вісімдесят восьмий Дмитро Льопа і двох молодих варто відзначити сьогодні на флангах. Дніпро в атаці. Джуліано. Ну, немає вільних зон, немає вільних зон для удару. Не дозволяють нічого динамівцям зробити. Хоча зумів віддати пас на Коноплянку Джуліано. Коноплянка робить м'який навіс на дальній стінці. Удар по воротах. Гол! Дніпро виходить вперед у цьому матчі. З гострого кута вдається пробити Олександра Шовковського на п'ятдесят першій хвилині. Дніпропетровці вириваються вперед. Визначається Стрініч. Він саме підключився якраз на фланзі. І ще раз дивимося а, радість вболівальників. І ось повтор.
Но здесь заслуга Коноплянки однозначно.
Коноплянка м'яко, класно віддав. І набіг Стрінічі правою ногою забив. Я тільки почав говорити, що ніяк не вдається Дніпропетровському Дніпру а, до останнього розіграти, продатися у штрафний. Нічого перед штрафним майданчиком захисники київського «Динамо» не дозволяють. І тут одразу ж а, пас із флангу, і Дніпро, як бачимо, відзначається. Тепер цікавіше нам буде далі спостерігати. Я думаю, так просто... Ух, Алієв уже одразу ж на заміну. Я думаю, так просто тут «Динамо» не здасться. Я в цьому переконаний, що
Стринич забил второй мяч в трех играх.
І причому, коли ми з вами якраз то коментуємо, <laughs> тоді Стрініч. Ну тут одна фраза тільки напрошується. З поверненням, Сашко. До київського «Динамо» після того, як сезон провів в «Локомотиві» Сьоміна, повертається Олександр Алієв. В принципі, у нас є можливість зараз побачити і готовність Алієва. Ух, який гул зараз на трибунах.
Метров тридцать, да.
До воріт далеко. Ну, стінка там з трьох футболістів вишукувана, але, чесно кажучи, тут і ні дистанція, ні стінка, вона не завадить Алієву, якщо він нормально прокладеться. Ну, психологічно так. А тут ще важливий момент, як швидко після цього пропущеного м'яча до своєї психологічної переваги динамівці Києва підійдуть. Ну, поки що не вдається. Те, що бачимо, поки що не вдається. Далеко вкидає із-за бокової лінії Денисов. Нікого на підбиранні немає для того, щоб вдарити по воротах. Кравченко не встигав. Довгий пас вперед на Ярмоленка. Хорошо зупинив Ярмоленка. Падає. Шевченко! Віддає пас Шевченко на Гусєва. І Гусєв пробиває по воротах вище. Гарний шанс був зараз у динамівців. Причому Ярмоленко до останнього поборовся, віддав на Шевченка. І там уже тут, як тут Шевченко був в необхідній позиції. В Гусєва удар трошки не вийшов.
Неудобно было Гусеву будет, мяч уже был далеко немножко, да.
Угу. І далекий м'яч був, і удар у нього через те і не вийшов. Даніло робить навіс. Подав вперед на Андрія Шевченка. Ну і все одно, от чекаючи цих помилок від Дніпра, як е, в плані командної гри у київського «Динамо», е, ну, поки що не все все ж таки виходить. Для того, щоб зуміти переломити хід цієї зустрічі, немає якраз саме цього. Гладкий під удар. Вище воріт пролітає м'яч. І знову на Стрініча пас. І знову обмінялися флангами Коноплянка зі Стрінічем. Знову Стрініч правою бив, що найцікавіше.
Пытался исполнять, но не получилось.
Поля все частіше і частіше Дніпропетровського Дніпра. Гусєв хотів віддавати вже і вже готовий був віддати на Алієва. Знову Гусєв. До останнього бореться Гусєв. Показує арбітр, що там гра рукою була.
Ну, видно, не ожидали, видно, киевляне, что будут отыгрываться, будем так говорить. Какая-то нервозность видно.
Ну, вона помітна була і в першому таймі, про що ми говорили. От якраз гра рукою була у Вінкума. Тому Гусєв і одразу ж показав, що м'яч потрапив другому номеру від Дніпра в праву руку. Я навіть так скажу, навіть із цього гострого кута це може бути небезпечно, коли Алієв біля м'яча. Цікаво, битиме по воротах чи все-таки робитиме навіс?
Будет стрелять в створ ворот.
Б'є по воротах. І м'яч від Гладкого виходить на кутовий. Непогано з підкруткою закручує воротарський майданчик Алієв, але там на виході зіграв о, Ян Лаштувка. Він вирішив все-таки не забирати м'яч до своїх рук. Ось так зіграв. І навіть ще є можливість контратаку зараз провести дніпропетровцям. Непогано може бути. Джуліано віддає Джуліано на Гладкого. Але виходить Олександр Шовковський і забирає. Ну ось Коноплянка, його шанс, його зона. І прекрасно ж знають. Цікаво. От якраз момент, коли а, пройшло в Коноплянка Даніла Сілву. І абсолютно вільна зона для удару. Удар трошки у нього якраз не вийшов, так як вміє пробити Коноплянка.
Дело в том, что он не страховал э, партнера динамовца, а он все правильно исполнял, бил э, в район дальней стойки.
Зараз однозначно під оплески вболівальників піде з поля Іван Стрініч, автор забитого м'яча. Його якраз знімає із гри Хуан де Рамос і випускає Осмара Ферейро під вісімнадцятим номером. От на повторі ми ще раз дивимося, як після пасу Євгена Коноплянки, після відмінних дій і відмінного пасу Коноплянки забив із-під Горана Попова, пробивши Олександра Шовковського, якраз саме Іван Стрініч. Це його другий м'яч у футболці Дніпра. Новачок. Якраз Назад на Олександра Шовковського від Огнєна Вукоєвича. Ну і друга заміна, яка також читалася з урахуванням того, а хто саме в запасі у Дніпра і які молоді гравці в запасі. Це Сергій Назаренко. Назаренко виходив тоді також на, щоправда, сімдесятій хвилині замість Селезньова і у матчі із харківським Металістом. Ну от поки що лише Хуан де Рамос готується заміну, чи її поки що не було. Кравченко! Пробиває Кравченко, який момент хороший був! Причому зряче бив. З підкруткою хотів закрутити під стієчку.
Тоже исполнял, да.
З головою футболіст Сергій Кравченко. В «Динамо» йому не вдалося закріпитися. Причому то не вдалося йому закріпитися в Сьоміна. Тоді в Сьоміна якраз е- він і не закріпився у основі, перейшовши з Полтавської Ворскли, де був лідером. А в Дніпрі має Назаренко. Ну, вийшло так, що спочатку Рамос замінив автора забитого м'яча, а тепер Рамос міняє автора результативної передачі. Ну і тут стадіон має за цю гру, яку сьогодні продемонстрував Євген Коноплянка, та ще й пас віддав хороший на Стрініча, має все-таки стадіон також поаплодувати. Ну і значно швидше, що читалося також, іде з поля Андрій Шевченко. Пригадую, якраз я говорив про те, що коли втомиться Шевченко, коли його замінить Юрій Семен і випустить Кравця. І от якраз саме Артем Кравець під двадцять другим номером з'являється на футбольному полі. Там були заміни у Хуана Рамоса. Кутовий Алієв виконує, робить навіс. Лаштувка невпевнено зіграв. Вукоєвич! І там арбітр все ж таки свистить, показуючи... Зараз ще раз подивимося, що там саме сталося. А, рукою. Він показав, підняв руку, показав, що рукою зіграв Вукоєвич.
Вукоевич, игра рукой, да.
І все ж таки побачив арбітр, що гра рукою була у Огнєна Вукоєвича. Можливо, десь асистент йому також підказав. А
Показали Юрия Семина, как быстро время для него летит и как медленно идет время для Хуанде Рамоса в этих ситуациях.
Ну, в таких, в таких випадках, в таких матчах, вибачте, зараз небезпечно. Падіння, арбітр що показує? Не призначає він тут ніякого одинадцятиметрового. Одразу ж гравці «Динамо» підбігли, Алієв щось апелює. Ну, зараз подивимося. В м'яч зіграв Гусєв.
Гусев, да.
І, можливо, з цього ракурсу краще буде помітно. Ну, по-моєму, в ногу не грав Сергій Кравченко.
Киевлян.
Можна. І робить навіс Алієв. Головою вибиває там якраз, до речі, Гладкий. Він повертається вже і не вперше бачимо, неодноразово бачимо, як він повертається у власний штрафний майданчик на стандарти. Ну а тут Денисов. Віддав Денисов пас. Ротань на Денисова ліворуч. Денисов отримує передачу. Прибирає Даніло. Робить навіс, перекидує через Шовковського, але там головою. Але прямо на Гладкого, ще правда. Гладкий в штрафному, не вдається йому вдарити. Ах, тут, здається, перемудрував Олександр Гладкий, відібрав в нього Огнєн Вукоєвич.
Запутался.
Заплутався у власних ногах, там миттєво потрібно було якесь рішення приймати. Гусєв у відповідь. Сам Гусєв пробиває! Ну і тепер уже грі бачимо Яна Лаштувку. Швидко, зараз відібравши м'яч, Олег Гусєв взяв ініціативу на себе. Гусєв неодноразово в київському «Динамо» вже забивав. Момент, окрім того удару, який не вийшов у Гусєва. У другому таймі в динамівців реальних моментів не було. А це Назаренко проривається у штрафний майданчик! І остання заміна у Дніпра. Готувався Шахов, ми вже бачили, його показували, він перевдягнувся і виходить замість двадцять другого номера, замість Олександра Гладкого. Причому Шахов – це центральний півзахисник. Він виходить замість форварда. Невже компенсований час буде без нападників догравати Дніпро?
Ну, время уже остается практически, его уже нет. А Шахов игрок средней линии, где-то побороться по стандартных положениях отойти. Вот. Один Джулиан останется, наверное, впереди.
Не виключено так, що саме якраз Джуліано і піде на вістря у цьому матчі. І вже бачимо, що Джуліано якраз саме на ту позицію і змістився. Важливий момент зараз для Дніпра. Близький Дніпропетровський клуб. Ми говорили про те, що Далі не дав фінальний свисток, поки м'яч в повітря буде летіти. Вистрибнув Юсуф. Не свистить арбітр. Ніяк не може Динамо зачепитися за м'яч. І в цей момент лунає фінальний свисток. Перемога. Така довгоочікувана перемога Дніпропетровського Дніпра. Автор забитого м'яча. От він вже е, тільки куртку накинув на себе, не перевдягнувся Іван Стрініч. Завдяки голу саме Івана Стрініча. Київські динамівці в цьому матчі в гостях програють, а Дніпро виграє. І Сьомін сам підійшов, потиснув руку Хуанде Рамоса і привітав його із цією пасом, віддав у воротарський майданчик туди, аж під гострий кут на Стрініча. Він сам опинився, Стрініч, а втратив свою позицію Попов, хотів завадити, саме якраз із-під Горана Попова і пробив Стрініч, і пробив Олександра Шовковського.
Очень здорово сыграл Коноплянка здесь в этом моменте.
Тут варто віддати належне якраз і Коноплянці. Та й Стрініч, як бачимо, в нього і право робоче також, не лише на лівому фланзі грає. І оплески від президента Дніпропетровського Дніпра. З перемогою ми вітаємо команду.